Зараз ми, як ніколи, єдині, переможці на всіх ми фронтах. Душу, тіло своє віддамо Україні. Буде мир тільки так, тільки так.
Тож завзяття і сміливість візьмемо в дорогу. Нас чекає мандрівка в світ знань та наук.
Ми вітаємо усіх! Хай стелиться добром шкільна дорога, хай ближчим стане день до перемоги.
Як пахне айстрами мій лист до тата. Він мусить Україну захищати.
Але потрібно радіти тим, що ми зберегли свою державність, що ми маємо можливість тут бути, що ми маємо можливість ставати кращими щодня.
Прийміть найщиріші вітання з нагоди початку нового навчального року. Сьогодні я бажаю вам всім, щоб цей навчальний рік був для нас успішним, легким і щоб якнайменше ми чули сповіщення «Повітряна тривога». Нових нам звершень, нових ідей, нових перемог і перемоги Україні, щоб швидше наступив мир, якого ми очікуємо. Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!
Хочу миру Україні. Ось такі ми першачки. Щоб тривоги не лунали, нас сигнали не лякали.
Ще рік один, завдань багато.
Ми згадаємо героя, того, хто там в окопі спокій наш береже. Наша віра і надія – це теж сильна зброя. Україна у серці хай вічно живе.
Хай з легкої отчої руки шлях проляже вам у знань країну. Гордо й впевнено крокуйте, малюки. Ви для мам і тат надійна зміна.
Сьогодні незвичайний день. Сьогодні скрізь буяють квіти. Під ніжну музику пісень до школи поспішають діти. Святково вбраний кожен клас, а вчителі дітей зустрічають.